Ось дуже цікавий фонтан. Він, ну, взагалі, на мій погляд, дуже відрізняється від інших класичних фонтанів. Було встановлено у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на честь двох тисяч років заснування міста. Це такий меморіальний, я б сказала, фонтан, тому що він був, ну, по-перше, встановлений аж у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, а по-друге, він встановлений на честь майстрів-ювелірів. Ось ще один фонтан. Зараз Октоберфест, якраз той час, коли свято, коли люди відпочивають. Однією з головних будівель міста Аугсбург є ратуша, яка була побудована у тисяча шістсот дванадцятому році, і вона відома тим, що тут з обох боків є такі невеличкі вежі, а ось тут на третьому поверсі тут є золотий зал, де знаходяться фрески, картини. Тут же на Ратушній площі поруч встановлено фонтан на честь імператора Августа, на честь якого, на ім'я якого і названо це місто. Я подивилася, тут мешкає понад триста тисяч людей у тисяча дев'ятсот тринадцятому році на честь ткачів. Ось такі дуже цікаві зображення. Ну і взагалі архітектура початку ХХ століття. Дуже вузькі вулиці. І з того боку теж можна побачити. Ще одна вулиця. Це частина річки, яка називається річка Лех. Коли гуляєш старим містом, то можна неочікувано побачити, що старовинна ратуша, про яку я вже розповідала, знаходиться прямо у тебе за спиною. Вхід до цієї території коштує вісім євро. Музей Якоба Фуггера. Історія цього музею полягає в тому, що у тисяча п'ятсот сорок першому році Якоб Фуггер, який мешкав на території Аугсбургу, він взяв, викупив територію і побудував на цій території житло для людей, які були нужденні, які потребували, ну, якихось додаткових для себе додаткової допомоги, щоб десь жити і якось працювати. І після того, коли він помер, ця територія залишилася за цими людьми, і з тисяча п'ятсот сорок першого року і по сьогоднішній день тут мешкають люди, які потребують соціальної підтримки і які мають якесь відношення до своїх пращурів, які мешкали тут.
В рік сплата за житло, і по сьогоднішній день вона становить вісімдесят центів, як це було з самого початку. Але люди, які тут мешкають, на сьогодні тут сто сорок родин живе на цій території. І люди, які тут мешкають, вони мають дотримуватися того статусу, в якому вони були і були їх пращури, тобто не дуже мати багато речей, грошей. Це перший момент. І другий момент, вони мають бути католиками. На території цього музею теж є католицька церква. І е, крім католицької церкви, тут є ще і бомбосховище. І це, ну, звісно, як музей, як воно все виглядало в часи Другої світової війни. Ось артефакти, шлях до різних кімнат. Ну, особливо сьогодні людей, які з України, це дуже-дуже тригерить. Тому що для когось це історія, а для нас це, на жаль, повсякденне життя. Ой, йолки, тут ще й тривога гудить. Ось, до речі, інформація, коли у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році до цього міста приїхав Гітлер, і можна побачити, як тут люди його зустрічали. Ось можна, наприклад, прийти до невеличкої такої кімнати, тут знаходиться телевізор, і тут розповідається про життя людей в цьому місті в часів Другої світової війни, про цей бункер. Тут є свідчення, свідки, дуже багато хроніки.
Ebenfalls im Bunker kommen zu.
Хочу просто поділитися своїм спостереженням, що люди з великою цікавістю заходять до цього бункеру, але дуже швидко намагаються з нього вийти. У більшості організація життя зберіглася, яка була налаштована, як я сказала, з тисяча п'ятсот сорок першого року, тобто з середини шістнадцятого століття. Безпосередньо сам музей, який має відношення до цього кварталу. Ну і тут якраз написано, що понад сто п'ятдесят людей тут жили, люди похилого віку. І я помилилася, я сказала, що тут проживало і живе сто сорок сімей. Ні, мова йде про сто сорок людей, не більше, не менше. Біля музею знаходиться шафа з книжками. Ми зайшли з одної вулиці, виходимо на іншу вулицю і спостерігаємо тут теж купа туристів, будинки, паралельно з цим прибирання.
І ось ця краса. Оця краса. Ну, яке з'єднувало житлову кімнату з кухнею, воно було створено для того, щоб хозяйка, мати, яка займається кухнею, могла час від часу дивитися у вікно і спостерігати за своїми дітьми, які граються ось у сусідній кімнаті. Ось який був функціонал. Я чомусь думала, що через це вікно хтось їжу комусь віддавав. Ні, це тільки для того, щоб спостерігати за своїми дітьми. Пічка. Кімната непроста. Тут якраз відбувалися бесіди з Господом. Родини перші, які заселилися і жили тут. Як відбувалося життя вже двадцятого століття. Ось так виглядає вхід до кожної квартири. Все дуже-дуже стримано. Купа асфальту, але крізь цей асфальт пробивається життя, і це життя повністю, повністю доповнює. А он жіночка, яка тут мешкає, можна побачити, як вона миє вікна відпарювачем. Всі посміхаються, всі один одному посміхаються, тому що люди, які тут живуть, вони розуміють, в яких умовах вони мають жити. Щодня купа туристів, купа бажаючих з ними поспілкуватися. Транспорт тут, до речі, не їздить, але, але іноді все ж таки доводиться заїжджати. Треба для цього мати пев-, певний дозвіл. Ось, ще я побачила цікаву річ. Я не знаю, чи вийде у мене перекласти з німецької мови. Ага, це для збору допомоги. Невеличкий, можна сказати, задній дворик. Номер п'ять. Вхід до квартири. Ну, це, можна сказати, вже розкіш в якійсь мірі. Побачила такі дуже Штори на вікнах, маленьке вікно, але дуже-дуже таке доглянуте, охайне. Екскурсія вже моя закінчується цим містом. Тут, мені здається, комфортно не тільки людям, які мешкають, а навіть і тваринам можна побачити, що і ось тут про них теж дбають. Ну і тут я випадково побачила, ось люди почали місцеві, які тут мешкають, виходити. Вони зустрічаються, спілкуються. Вже на туристів навіть не звертають уваги. Так, зараз я знаходжусь біля кафедрального собору. Це один з видатніших пам'ятників архітектури. Він має відношення до е, Римо-католицької єпархії, і його було побудовано аж в одинадцятому столітті. Подивіться, яка краса. одинадцяте сторіччя. Ну і це просто неможливо якось коментувати. одинадцяте сторіччя. Всередині під цим собором знаходиться такий підземний хід. Ну і тут є поховання людей, які сьогодні почитаються, про яких пам'ятають. Такий простір. Ну і там же безпосередньо, де відбуваються, де відбуваються служби. Будовано у такому романському стилі. І тут майже кожна частина – це якась окрема історія. Зображення портрети людей на задньому дворі собору. Теж поховання.